Пам'ятати українські традиції в Івано-Франківську в межах проєкту «СпівДія заради дітей» для малечі влаштували Андріївські вечорниці. У заході взяли участь дітки із прифронтових та тимчасово окупованих регіонів України. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя.
Настя із мамою Катериною переїхали до Івано-Франківська із Запоріжжя. Кажуть, на Андріївські вечорниці потрапили вперше.
Це для нас щось несподіванка, да, тобто новий такий формат свята.
Новеньке.
Наші свята в Запоріжжі починалися з Нового року. Це цирк, що якісь ялинки в школі, в дитячому садку,
У центрі міста.
але подібних свят ми не бачили.
Вперше на такому святкуванні і Назар, хлопчик з Миколаївської області.
Я знав про свято Андрія, але не знав взагалі, що таке вечорниці. Про святого там Миколая, то ми, як завжди, писали там листа і все таке. А ще ми не покупаємо нових ялинок на Новий рік, бо в нас є одна. І ми її кожен рік пользуємо. Ну, як? Ще ми дивимося на Новий рік, як? Коли президент там виступає на Новий рік.
На Андріївських вечорницях діткам розповіли про свята зимового циклу та познайомили з українськими традиціями.
Це наша ідентичність, це наша культура, і дітки мають її знати, тому що діти – це наше майбутнє.
З проведенням Андріївських вечорниць пов'язано багато обрядів. Уляна каже, так як свято організовували для малечі, то й ворожіння будуть на дитячий лад.
Будемо гадати про наше майбутнє, коли буде перемога, коли як скоро збудеться бажання діток і все таке. Там, наприклад, будемо гадати, перекладаючи взуття, будемо гадати на чашках, будемо повторювати пісні зимового циклу, будемо кусати в кінці калиту.
Також учасники заходу власноруч робили листівки з побажаннями та прикраси на ялинку. Загалом у святкуванні взяли участь близько 30 дітей.